Вправа кільце. Дана вправа проводиться для гнучкості спини. Це треба дотягнутися пальцями ніг до голови. Згибаємо два плечі і згибаємо ноги в колінях. В даній вправі треба слідкувати за плечима, щоб не було перекосів. Живіт повинен бути відірваний від підлоги. Коліна повинні бути разом. Треба дитині це пояснювати. Треба зробити більш глибокий нахил назад, також затилком дістати до своєї п'ятої точки. Випрямляємо свої ноги в колінах і вертаємося в вихідне положення. І повторюємо цю вправу знову. Повільно згинаємо коліна і поглиблюємо наклон назад. Тягнемося п'ятами і повільно вертаємося в вихідне положення.